Вітаю вас, дорогі друзі! Знову наступив той час, коли ми зустрілися разом з вами з ціллю, щоб вивчати та досліджувати Боже Слово Біблію. Хочу подякувати усім за ваші коментарі, за слова підтримки та підбадьорення і за запитання, які допомагають нам формувати нашу програму і говорити на актуальні теми. Тож сьогоднішня наша тема також буде у вигляді запитання. І запитання звучить ось як. Чи існували ми з Богом до народження на землі? Ось на це запитання, дорогі друзі, ми сьогодні разом з вами будемо розмовляти і дамо відповідь, яка буде мати основу або ґрунтуватися на Божому Слові Біблії. Я думаю, не відкрию вам таємниці, дорогі друзі, що ми живемо в такому світі, де дуже багато релігійних конфесій. І не кожна з них відповідає вченню Святому Писанню. Ось, наприклад, є така релігійна організація, як мормони, або ж, як вони себе називають, Церква Ісуса Христа святих останніх днів. Гарно звучить, правда, дорогі друзі? Я працював в одному закладі, де більша частина робітників належали до цієї конфесії. І дізнався дуже і дуже багато про те, у що вони вірять. Вони навіть, друзі, мають власну Біблію, яка називається Книга Мормона, або ще одне свідчення про Ісуса Христа. Ця книга, як мормони кажуть, являється святим Писанням, рівним з Біблією. З Біблією, яку ми читаємо з вами, як християни. Ось одне з їх віровчень. Це те, що люди існували як духи до того, як народилися на землі. І що вони будуть жити після смерті. Ця віра, ви знаєте, ця віра називається доземним життям людини. Тобто у доземному житті люди жили з Богом як духовні особи, або ж духи, або духовні діти. Як вони так вчать. Тобто оця релігійна організація так вчить або говорить. Отже, друзі, Що хочу сказати? <laughs> Хочу сказати, що ми не існували з Богом до того, як народилися на землі. І ось що говорить на це Святе Писання. А це перше послання до Коринтян, 15 розділ, 46 по 7 вірш. Ми прочитаємо. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі, земна, друга людина з неба Господь. Тож, що найперше, цей контекст стосується воскресіння тіла. Починаючи з 35-го вірша, апостол Павло ставить запитання: як мертві воскреснуть? Потім же Павло продовжує пояснювати воскресіння віруючого і те, як природнє або звичайне тіло має померти, перш ніж воскресне духовне. Він описує про порядок існування людини. Спочатку йде природнє тіло, потім духовне або воскресле тіло. Друзі, якби ми жили або існували в попередньому житті, тоді апостол Павло міг би сказати щось, на зразок ось цього. Спочатку йде наше духовне тіло, потім наше природнє тіло, потім наше воскресле тіло. Але, як ми бачимо із Слова Божого, що перше звичайне, як у моїй Біблії Огієнка написано, або інший переклад говорить природнє тіло. Але як мормони, а можливо і інші релігійні конфесії кажуть, що перше послання до Коринтян, 15 розділ, стосується лише Воскресіння і не включає попереднього існування людини. Друзі, знову давайте пристально поглянемо на перше послання до Коринтян, 15 розділ, 46 та 47 вірші. І ми, друзі, отримуємо відповідь. Апостол Павло не говорить конкретно про тіло, але він згадує природу людини в правильному порядку. Тобто він говорить спочатку природнє чи звичайне тіло, потім духовне. І він це показує у цих віршах, говорячи, який земний, такі й земні. І який небесний, такі і небесні. У 49-му вірші написано: і як носили ми образ земного, так образ небесного будемо носити. Зверніть увагу, що апостол Павло каже, що ми перші народжені від землі, а тоді з неба. Перший чоловік був земний, з пороху ти взятий, і в порох вернеться. Потім він говорить, тобто апостол Павло, що небесний або духовний образ людини є майбутнім, а не минулим. Тобто людини не існувало до народження на землі як духовної істоти в минулому. Але він говорить про майбутнє, а не про минуле. Друзі, це порядок існування людини. Це земне, як я говорив, з пороху ти взятий, коли Бог творив людину з землі. Друге – небесне. Тому, друзі, зрозуміло, що ми не маємо попереднього існування до нашого народження на землі. І ще один із віршів, який зазвичай використовується цією релігійною конфесією, я маю на увазі це мормони, є книга пророка Єремії, перший розділ і п'ятий вірш. Ось як звучить цей вірш. Ще поки тебе, говорить Господь, сформував в утробі матері, я пізнав був тебе. Ці слова стосуються до пророка Єремії. І ще поки ти вийшов з нутра, але, друзі, в цьому вірші не йдеться про передіснування людини до її народження. У цьому вірші говориться про Боже посвячення або призначення Єремії бути пророком для свого народу. Давайте знову подивимося на весь вірш. Я маю на увазі п'ятий вірш, перший розділ книга пророка Єремії. Перше, ніж я сформував тебе в утробі, я знав тебе. І перш ніж ти народився, я освятив тебе. Я призначив тебе пророком для народів. Тобто, перше, чим він був сформований в утробі, Господь знав все це.
І Він призначив його наперед ще до свого народження на землі бути пророком для народів. І також хочу, друзі, звернути нашу увагу на слово «знав», яке використовується у книга пророка Єремії у 5 вірші. Як Бог використовує таке слово, як знав, знати, знаю. Наприклад, у Біблії сказано, що Бог знає лише віруючих, а не невіруючих. Ось ці слова. Це в Євангелії Івана, 10 розділі написано так. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Або ж у другому посланні до Тимофія, другому розділі, 19 вірш говориться: «Господь знає тих, хто його». А також не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І ось слова, які Господь скаже до тих людей. І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Звичайно, дорогі друзі, ми розуміємо, що Бог знає всіх і все, і про кожного. Бог є всезнаючий. Бог знає думки людини. Ще людини немає слова на язиці, а Бог знає все. Але, друзі, в цих словах, які ми процитували вище, Бог показує нам, що коли Він каже, що знає нас, Бог має на увазі, що Він має стосунки з віруючими, послідовниками Його, спасенними людьми. А так як людина не є віруюча, Він Не знає її. Тобто він не має ніяких стосунків з цією людиною. Під цим словом, яке вживає Ісус, «Я не знаю вас» або «ніколи не знав вас», це говориться про те, що вони не належали ніколи до Господа Ісуса Христа і не були послідовниками, навіть якщо вони робили якісь чудеса і тому подібне. Хочу також розказати вам один приклад. Коли я потрапив у автомобільну аварію, мені потрібно було проходити реабілітацію. І я знайшов хіропрактика. І виявилося, що цей хіропрактик був мормоном і не тільки, а просвітором церкви мормонів. І ми мали багато розмов із ним. Так як терапія займала, або реабілітація займала більше півроку. І ось цей чоловік мені сказав, що книга мормонів і Біблія є одинакові. Я йому відповів, якщо Біблія і книга мормонів одинакові, то, наприклад, ви маєте сендвіч і я маю сендвіч. Ваш сендвіч і мій сендвіч складається з однакових компонентів чи складників, овочевих, м'ясних. Тобто вони одинакові. Ви пропонуєте мені з'їж мій сендвіч, попробуй. А я кажу, він же одинаковий з моїм. Якщо книга мормонів одинакова з Біблією, то чому ви мені пропонуєте читати книгу мормонів? Він говорить, о, ти хитро відповів. Я кажу, це не хитро відповів, а це реальність. Ви наполягаєте тому читати книгу мормонів з тієї причини, що вона не одинакова з Біблією. Бо якби вона була одинакова, ви не пропонували б і не було б такої книги, яка називалася Книга мормонів або ще одне свідчення Ісуса Христа. Тому, дорогі друзі, вчення про те, що ми існували до свого народження на землі в дусі, не відповідає Святому Писанню. Ми народжені тут, на цьому світі, на цій землі, і увійдемо в наступний світ, чи то до раю, чи до пекла. І це залежно від того, як ми відносилися до Ісуса Христа в нашому земному житті. Тож, дорогі друзі, Ми повинні читати Боже Слово, досліджувати і, дивлячись на Боже Слово, перевіряти, чи погоджуються слова будь-якої людини, яка твердить, що вона вірить, що вона має Біблію і читає її, якщо воно не відповідає Святому Писанню. Ми не повинні слідувати такому вченню. Тож на цьому я закінчу нашу програму. І також хочу закликати вас, якщо дасть Бог життя і здоров'я, ми знову зустрінемося на слідуючу суботу і будемо продовжувати вивчати Боже Слово. Можливо, у вас є запитання, будь ласка, задавайте. На цьому все. Залишайтесь з Богом.